Привіт! Ти знаєш таку гру, як Pokemon Go? Так, я знаю, я дуже люблю в неї грати. Я теж. А ти знаєш, хто такий Пікачу? Ну як же не знати? У мене його немає, а в тебе є? Теж немає в колекції. А знаєш, у кого є? Я знаю кого. У Рікі-Тікі. Нічого собі. Давай попросимо у нього телефон. Давай, давай. Рікі-Тікі. Рікі-Тікі. Ой, щось його, похоже, дома немає. Ну ладно. Зрозуміло все. Привіт. А що ви робите? Ну що ти робиш? Навіщо ти мене стов... заштовхнув? Ну, вибач, будь ласочка. Будь ласка, я більше не буду. А ми тут е, розмовляємо про Pokemon Go таку гру, знаєш? Так, знаю, знаю, знаю. Понял, все зрозуміло. Я теж знаю таку. Ну, що ви тут кажете? Pokemon Go? Я чув, чув. Так. Що, ти теж граєш?